І я взагалі вважаю, що волюнтаристська, да? Це що, ну, наприклад, місцеві вибори пройшли в усіх містах України, да, фактично. В Києві їх не було, тому що Конституційний суд скажімо, Конституційний суд за сприяння команди, молодої команди Черновецького сказав, що не треба проводити вибори. Да? І вибори у нас хай відбуваються, там ніхто не знає у нас. От ви знаєте, коли будуть відбуватися вибори? Не знаєте. І я не знаю. Тому що одні кажуть, що всі вибори, ні, вже казали так, що вибори в Київраду швиденько відбудуться восени цього року. Зараз пішла інша мулька, да? Що в 12-му році, але невідомо, чи на весні, чи восени, а там же євро, а там шмєро, ніхто теж нічого не знає. Потім кажуть так, але ж Конституційний суд сказав, що треба мера ж обирати в 12-му році. Ага. І зараз вони теж сидять в штабах, чухають собі, щось вони там собі чухають і думають, чи поєднувати вибори в Київраду з виборами мера, чи не поєднувати це. А що Конституція? Де там ця Конституція? Яка Конституція? Ні, давайте політичну доцільність. Да. Нова така в них ідея, а давайте тоді вибори в Київраду взагалі колись-небудь проведемо, може в 13-му році. Ну, це теж, знаєте, ну, весело, просто обхохочешся, як то кажуть. Але давайте ми зрозуміємо, що коли Попов Олександр Павлович виходив на трибуну і сказав, що погана молода команда Черновецького вкрала 80 мільярдів. В принципі, чого 80 мільярдів, уже не важливо. Чи гривень, чи доларів, чи щось там, білоруських зайчиків, 80 мільярдів. Да? А Мельченко Олександр Олександрович сказав, що ні, не 80 мільярдів, 100 мільярдів. Нормально, да? Теж гарна цифра. Але, шановні, вся ця команда, ну, ми ж з вами знаємо, да? Яка вкрала чи 80 мільярдів, чи 100 мільярдів, вона ж сидить зараз в Київраді. Що вона там робить? Чи вона так миттєво стала настільки гарною і позитивною і відданою киянам? От я чогось не вірю. Станіславський, не вірю. Абсолютно. Да? Тобто, сказали А, а Б не сказали. Чому? Тому що налякали, десь там когось посадили, чи ну не посадили, да, там хотіли посадити, але так налякали, що все нормально, там домовилися, більшість сформували, і про вибори в Київради, в принципі, можна забути, да, для влади. Тому що все нормально. Все, значить, все, що значить, виноситься на сесію, воно приймається, все фактично одноголосно голосується. Тобто ми вбачаємо ситуацію таку, що вибори в Київради у нас під великим сумнівом. Яка система буде, ніхто не знає. Коли вони будуть, ніхто не знає. І будуть вони взагалі теж ніхто не знає, вже кажуть, що Верховну Раду треба, да, в 15-му році, да, обирати.
Значить, але інша ситуація, що депутатів нема. Районної ради, те, що ми відштовхуємося від цієї дати, районних депутатів теж нема. Виборець, які, ну давайте ми зрозуміємо, оце все так жарти, да, але ми зрозуміємо стан зараз людини, от простої людини, чи пенсіонера, чи там, ну, там, я не кажу там такі вже, знаєте, соціально такі вже критичні стани там, людини, суспільства, вчитель, або там дільничий міліціонер, лікар. Да? Якщо раніше був, хоч не хочеш, був прийом районного депутата. Не може депутат району вирішити питання, все рівно йдуть до депутата на прийом Київради. Да? От у мене особисто був там щотижня, я знаю, що в мене прийом, цілий день я сиджу на прийомі, там черга, ми вирішуємо проблеми. Да? Куди їм зараз податися? Зараз нема голів районів. Всі голови районів призначені президентом, адміністрацією. Да? Це функціонери, чиновники, які в принципі відповідають тільки перед своїми там якимось там партагіносцями або взагалі просто, я не знаю, як це назвати, да? Перед кимось, хто їх туди поставив. Перед людьми ж вони не відповідають. Який прийом? Куди може людина звернутися? Це дійсно величезна психологічна зараз драма відбувається в місті. І якщо людина, знаєте, якщо було ще якесь таке, ага, добре, ти нам не допомагаєш, там, але ми за тебе проголосуємо, можна було, знаєте, хоча б так підійти до депутата і його налякати. А зараз вони взагалі, вони ж не бачать влади. Люди не бачать влади, вони не розуміють, куди можна, куди от, там зламали дитячий майданчик. Що, район дасть гроші на це? Ні. Раніше вони могли зайти до депутата якогось рівнів, районного, місцевого і так далі. Нема. Да? І інша ситуація, да, що взяли, користуючись тим, розуміючи, що Київ має неадекватного мера в особі Черновецького, всі розуміли, що народ не буде дуже сильно, і ви, журналісти, і громадськість, не буде дуже сильно сперечатися проти того, щоб розподілили обов'язки міського голови та голови Київської міської державної адміністрації. Призначили чиновника, погана, непогана людина, я не знаю особисто, тому не хочу казати, але призначили людину, яку не обирали, Попова. Да? І що у нас відбувається? Що фактично нам кажуть, що навіть якщо будуть вибори, як коли-небудь, чи в 12-му році, чи в 112-му році, але ж коли ж вони, я думаю, все ж таки будуть вибори мера, да? То цей мер фактично не буде нічого визначати. Абсолютно. Це буде фунт. Якщо людина буде там не тією людиною, яку буде висувати влада. Да? Чому? Тому що якщо стає голова міської адміністрації, да, якщо він є назначеною особою, якщо інша людина навіть виборює посаду київського міського голови, начебто обраного мера, якому там люди ідеологічно, вони йому Ну, на нього покладають всі свої сподівання. Вони дають йому, кажуть, ні, так ти відповідаєш за діяльність міста, за наше життя і так далі. А? Ця людина за це не буде відповідати, тому що якщо провладна більшість, а вона буде провладна, вони ще виберуть свого секретаря Київради, то маючи свого голову адміністрації, маючи свого секретаря і маючи своїх депутатів, так званий мер, а це не мер, ну, голова, ми, київський міський голова, але це теж не голова, це навіть не плече. Це якась частина тіла не дуже суттєва в організмі. Да? Це теж не те, тому що вона та частина тіла суттєва. І вона ж не може на що впливати. Абсолютно. Бюджет – ні. Рішення Київради – ні. Це просто буде знов-таки фунт, ширма, за яку буде ховатися влада, яка, в принципі, буде теж з Києвом робити все, що вона захоче. Хоче будувати. Захоче. Якщо там до виборів буде не один рік, да, як зараз, там, чи півроку, а 4-5 років, та забудують все. Всю ту землю, ну, слава Богу, знаєте, щастя да нещастя поможе. Якщо б не було кризи, то всі ці ділянки, які в 2007-му, ну, в 2006-му, до 2009-му роздавалися на сесії, бабах, 1 жовтня там, декілька тисяч гектарів землі, да? То вони всі були ж забудовані. То ці бійки були б зараз по всьому Києву. Просто грошей нема в будівників. Тому що люди не несуть гроші. А де? Вони ж не звикли за свої будувати. Тому що якщо б це треба, вже весь Київ би перепаскудили, розумієте? Тобто у нас ще є шанс трошки якось відмотати щось назад. Тобто, а зараз отака і ми з вами можемо резюмувати, що фактично, значить, на жодному рівні, чи районному, чи місцевому, та навіть Верховній Раді, нема, тобто депутат не виконує свою представницьку функцію, у нього нема абсолютного зв'язку з виборцями, з нами, да, які його обрали начебто, да? Нема абсолютно. Тобто, що вони купують, все сидять, там роблять собі справи, дербанять бюджет і так далі. Да? Перше. Друге, є в нас мер, нема в нас мера. Тому що розподілили дві посади. Зрозуміло? Зрозуміло. А перспектива яка? А нема перспективи. Знаєте? Чому? Тому що, знаєте, тому що і владі, і опозиції, в принципі, вигідно збереження цього стану. Чому? Тому що всі хочуть, щоб там було там якісь олігархи, там олігархи, там туди побіжали, понесли гроші, там сюди побіжали гроші. Все. Наче їм, щоб були, знаєте, якісь такі речі, які вони можуть контролювати. Тому що дійсно, да, вибори, вони кажуть, адмінресурс, вони можуть контролювати вибори, там можна якісь вкидати якісь певні відсотки. Але я, як людина, яка виграла на виборах, яка боролася з провладним кандидатом, тобто я знаю, що якщо можливо в мажоритарній системі перемогти владу, можливо. Зараз це нікому не вигідно. Так? І немає тієї рушійної сили, яка б це, знаєте, вийшла б не просто з прапорами, там я за того, а я за того. Ти гівно, ні, ти гівно. От, знаєте, от що вони роблять, да? Ну фактично. Да? А нема сили, яка б сказала, що давайте от ми, отак, як ми з вами зараз поспілкувалися, да? Проаналізували, що от, ну, дійсно і до людей, люди добрі, ну бачите, от що нема. Тому, в принципі, йде така консервація, йде такий, знаєте, такий крижаний період, який дуже сильно нас затягнувся. Я особисто, от, чесно кажучи, був дуже сильним оптимістом, зараз перетворююсь на якогось такого сварливого песиміста. Я от зараз не бачу, чесно кажучи, от таких якихось перспектив, щоб те, що ми з вами сказали, щоб воно змінилося. Тому що для того, щоб воно змінилось, треба, щоб владі це невигідно зміняти. Значить, мусить бути опозиція, яка хоче це поміняти. Опозиція, яка каже, ні, нам треба, щоб обиралось, нам треба, щоб, якщо ви бачите, от зараз опозиція стикнулася з тим, проти чого, в принципі, ну, можна було боротися вже давно. Що і судей треба обирати, щоб суддя не був залежний від влади, і прокурорів треба обирати. Ну чому в Америці прокурор боїться, що його не перезберуть, розумієте? Чому суддя може там засудити дуже поважного високопосадовця? Да? Тому що є острах, що народ тебе не підтримає. У нас зараз все сконцентрувалося, кажуть, сильна влада. Ну яка ж вона сильна? Вона відокремлена. Абсолютно. Як влада, так і опозиція. Тому що зараз ми ж кажемо, що який процес зараз в опозиції, да? Який процес у такого, знаєте, біля опозиційного кола? Побігти на суд на Хрещатик, щоб засвітитися в камері, що я за Юлю, щоб мене взяли в список. Да? Ну, фактично. Тобто, і відбувається така річ, що люди, ну давайте зараз будемо, зараз вони, як ж, зараз хто буде казати те, що я кажу, проти них будуть казати, що та ні, це неправильно, треба це знов-таки нам почнуть гнути цю історію, що от політична доцільність і так далі. Ну, але ж ми це на цьому вже, знаєте, опикалися дуже багато разів. І зараз, якщо пройде наступний рік, 12 рік, все рівно будуть якісь вибори. Або мерські так звані вибори, або мерські, так, або, я сподіваюся, що все-таки Верховна Рада пройде. Це знов на 5 років, як мінімум, ми з вами цементуємо всю ту систему, яка зараз уже призвела країну, ну, в принципі, до краху. Політичного, економічного, демократичного, і свобода слова, і все-все-все, тому що влада не боїться нікого. А опозиція, так, знаєте, вона називає себе опозицією. Тобто ми з вами затронули такий великий спектр всього, зачепили за районні ради, але з того все почалося.
Почалось з тієї ліквідації, коли народ не прореагував на це, громадськість, так звана опозиція далі теж це не зробила, вони пішли далі. І розподіл посад, і зараз оці мусірування слухів, що яка буде система виборів у Верховну Раду. Це ж, знаєте, як краеугольний камінь зараз. Яка буде система виборів у Верховну Раду? Якщо залишиться пропорційна, ми розуміємо, що це буде відбуватися. Да? Це вже, ну, аналітики про це кажуть, але ж ми розуміємо, що вже, в принципі, там більш-менш зрозумілі політичні сили, які мають можливість пройти. Да? Значить, ті ж самі олігархи будуть купувати місця не тільки там в партії владі, а в опозиції, щоб коли, значить, прийшли після виборів, сформувати свою більшість, вже робити те, що вони хочуть. Значить, по Київраді теж абсолютна ситуація, ну, жахлива, тому що, ще раз хочу сказати, ті, хто займалися тим дерибаном, вони зараз при владі, вони залишаються, їм дуже комфортно. Нема жодних проблем. Всі сидять на місцях, роблять те, що роблять, а ми кожного дня фактично стикаємося там з тими проблемами забудівлі і так далі. Зараз Київ ще 300 мільйонів доларів взяв кредит, а хто буде цей кредит віддавати, ніхто не знає. Да, зараз витрачаться гроші, там, які бралися в кредити знов-таки у західних держав під 2012, що буде в 2013 році, теж ніхто не знає. Перед виборами якісь там копійки кинуть людям там і так далі. Тобто, це дуже серйозно, ну, це дійсно, ну, болісна ситуація. Але я, от, чесно кажучи, у мене надія тільки одна, що все ж таки будуть знаходитися журналісти, політологи, я не знаю, просто люди, ми з вами, да, що якщо ми будемо казати, це треба, в першу чергу, це треба про це казати. Потім воно все може вже все ж таки із кількості перейде в якість. Без цього нічого не буде, бачите? Тихесенько, тихесенько вітер віє, степові мрії, да? А все відбувається, як у нас відбувається. Так що, отакі от у нас справи.
Дякую, Ярославе, дякуємо за увагу. Які будуть запитання?
Якщо запитань нема, я?
Ні, запитання є.
Прошу.
Інтернет-видання «Час». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як розв'яжеться конфлікт із забудовою на Троєщині?
Ну, ви знаєте, я так же співпало, що